Всім привіт! Я прийшов з пошти, получив дуже крутий інструмент. Довго я рішався, трошки кусалась ціна. Та 4 роки я чекав, можна сказати, оцей от прийшло. Рішив я зробити таку розпаковочку. Бо дійсно дуже довго чекав і хочу в прямому ефірі це зробити. Тут дуже цікавий інструмент. Словацька концовочка. І тут найбільш цікаве не сам інструмент, а як його украсили. Так? Він украшений такою технікою, в Словакії називається вибієнні. У нас це кажуть вроді інкрустація. Інкрустація металом. Дуже довгий, дуже трудойомкий процес це зробити. Там спочатку майстер готує, бере бляху латунну, загострює з одного кінця на такій штуці, що загострюють ножі, відрізає кусочок, опять гострить, опять відрізає. Потім пускають через такий валичок, воно робить таку дугу, узорчик. Потім починається самий процес. Спочатку на тилинку малюють узор, потім він по тому узору бере маленькими кусочками і по тому узорові вбивають метал. Врізав 2-3 мм, зробив, врізав, забив у дерево. І в середньому так від 2 тижнів до місяця просто окрашується інструмент. Потім його зглажують, лакують. Боже, чим далі, тим мені страшніше. Там, тарарам. І о, внимание! Це бачите і ви, і я одночасно. Вау, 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 вау. Так. Я поверну екран, щоб вам краще видно було.
Подивіться на цю красу. Подивіться, скільки тут роботи. Дуже класно, правда? Кому нравиться, хто би хотів собі таку, пишіть мені в лічку, дам контакт на майстра. І ви теж можете мати таку красу.